Досить мовчати, час діяти. Закарпатські бізнесмени ініціювали зустріч роботодавців і лідерів українських бізнес-компаній. Мета – виявити спільні проблеми, які об'єднують регіони, і знайти шляхи їх вирішення. Та не лише розмовами єдиними. Результатом зустрічі став лист, адресований уряду країни. Що болить українському бізнесу, дізнавалися наші кореспонденти.
Роботодавці та представники бізнес-компаній України усі за одним столом. Вони прагнуть об'єднатися заради вирішення спільних проблем. Ініціатором зустрічі стали закарпатські підприємці.
Закарпатье предложила закарпатский экономический эксперимент. Нельзя не считаться с этим документом, надо рассматривать. Потом Закарпатье дало предложение по кластерной инициативе Киеву. Нельзя с этим не считаться. Кроме того, Закарпатье показывает, что мы не сепаратисты, мы не только о себе думаем. Мы пригласили друзей из Киева, из Житомира, из Херсона. Украина едина, и проблемы у нас одинаковые. И решать их мы будем вместе.
Олександр Олійник представляє роботодавців Херсонщини. Говорить, проблеми в регіонах однакові – від відсутності кваліфікованої робочої сили до залучення інвесторів.
Проблемы у всех одинаковые. Это и образование, это та популяризация работы за рубежом, которая идет на уровне государства, это низкий уровень образования, это постоянная смена правил игры.
Майбутнє України, кажуть бізнесмени, за індустріальними парками, вільними економічними зонами та кластерною моделлю економіки.
Мають бути такі речі, як банк розвитку, який мав би стимулювати появу нових виробництв, наприклад, частково компенсуючи кредитну ставку чи взагалі здешевлюючи вартість грошей. У нас мали бути інструменти, які мають підтримувати експорт, але це цілий комплекс політики. Тобто воно все одночасно повинно робитися.
Турбує роботодавців і відсутність кваліфікованої робочої сили. Проблему з кадрами назвали катастрофічною.
В нашому регіоні існує велика конкуренція з країнами Східної Європи. Із останніх змін по девальвації курсу гривні локальні зарплати вони не такі привабливі, як європейські, тому багато людей вирішує шукати кращої долі.
У нас є проблема як з працевлаштуванням, так є проблема і з робочою силою. Не дивлячись на те, що більше 18 тисяч краян знайшли свою роботу, але ж на сьогодні ті ж підприємства області шукають майже 900 вакансій.
Сподіватися на себе і самостійно вирощувати кваліфікованих фахівців вже давно звикли великі бізнес-компанії. Позитивний досвід співпраці з місцевими профтехзакладами є майже в кожному регіоні.
Ну, уже не будем сидеть и ждать, что хотим получить специалистов. Мы прямо и активно вступаем в процесс обучения. Мы сотрудничаем ПТУ Мы имеем класс там, который готовит детей уже в такой спецификации, какая нам нужна.
Це лише частково може вирішити проблему, зауважують Федерації роботодавців України і пропонують виходити на державний рівень.
У нас є такі непогані зв'язки з роботодавцями Німеччини. Ми будемо просити їх підтримати і фінансово, і інституційно ці проекти. Коли ми візьмемо декілька областей, так як я казав, можливо, це буде Закарпатська, і зробимо цей проект дуальної системи на базі місцевих профтехосвіти. Велика дуже увага сьогодні у нас є до нових рамок кваліфікацій, бо сьогодні система спеціальностей, яка в Україні, вона, ну, на жаль, не відповідає вже тим потребам.
Усе, що болить українському бізнесу, виклали на папері. Листа найближчим часом адресують у вищі ешелони влади. А поки ж чекатимуть відповіді, не сидітимуть, склавши руки, і вже шукають дієві шляхи вирішення спільних проблем.